Заливаємо зараз бетон. І так ось подумав, да? Пацани 20 тисяч доларів, власник 60 тисяч доларів і я 5 тисяч доларів. Бо живу тут краще. Зараз покажу процес, що тут у нас відбувається. Така невеличка стріла 24 метра, заливаємо плиту по ґрунту. Це у нас канадська деревня. От. Зараз вже без 29. І тут у нас 47 кубів. Що, Артур, не надоїли ті міксера? Тут у нас по проекту 12 арматурка, клітка 30 на 30. Ну, наш фірменний стиль. Підставки під арматуру, залишки труби каналізаційної. А оцю опалубку ми не знімали, внутрішню зняли і якби приймаємо бетон на плиту. Марка бетону Б25. Тут навіть сітку не розкріпляли чирозами, так як оця опалубка, вона надійно тримається, приклеїлась до бетона, і цього вже можна не робити. Всі чирози у нас вже зняті там, де вони були. От. Значить, тут у нас, ну, ось така якість. Все рівно в допусках, ну, але це плита чорнового пола, що її там стрілять під ноль. Звісно, тут буде перепад там 1 см по-любому на такій площі. А то у нас торчить погрібочок, то не ми його монтували. Приїхала спеціальна компанія, я навіть не знаю, скільки він коштує. Тобто він нас затримав, ми почекали, поки його змонтували. Сьогодні зробили пошарову засипку гаража і приймаємо бетон. Хочете щось побудувати, телефонуйте, ЮДКМ буд. Ми займаємося такими роботами. Також загальнобудівельні роботи, будівництво будинків з нуля, під ключ і так далі. До нових зустрічей!